Після влучання в підприємство на території міста Мукачево громадяни переосмислили своє ставлення про реакцію на повітряну тривогу та почали більше дбати про власну безпеку. Принаймні так стверджують нам на камеру.
Постійно, постійно, постійно. Тут чітко так всі виходять, як це. Ну.
А, наприклад, знаєте, де сховище у нас знаходиться в місті, як тут обираєте?
Ні, не знаю.
Ми відкриваємо тільки тоді, коли йдуть, ну дуже рідко йдуть у підвал. Тоді ми були, коли то було у телефонах, часто передавали, що дуже опасно летять ракети на запад. То було відкрито.
У Мукачеві станом на сьогодні нараховується 213 захисних споруд для укриття. З них 33 сховища, 68 протирадіаційних укриттів та 110 найпростіших укриттів подвійного призначення. Дізнатись місцезнаходження найближчого захисного укриття та взагалі його придатність можна заздалегідь. Або ж на сайті Мукачівської міської ради, або у застосунку «Дія».
80% цих всіх укриттів є обмежено придатними, тобто до використання для укриття населення. Обліковані захисні споруди – це протирадіаційні укриття та сховища. Вони вже були на обліку з 80-х, 90-х років, але були під грифом секретності. Тобто всі ці укриття є з часів. На сьогоднішній день ми стараємося з органами місцевого самоврядування нарощувати даний фонд. Перш за все, це обстеження всіх підвальних приміщень, покладки їх на обліку як найпростіші укриття, а згодом при капітальному ремонті чи реконструкції рекомендуємо брати на облік як протирадіаційне укриття або споруду подвійного призначення.
Згідно з вимогами, кожне укриття має бути обладнане місцями для сидіння або лежання, мати запаси води, їжі, резервне освітлення, засоби зв'язку, пожежогасіння, аптечку та навіть баки для нечистот. Обов'язковою є наявність двох виходів, а за можливості – вентиляції з фільтрами. Дотримання цих вимог контролює ДСНС.
Перш за все звертаємо увагу на технічний стан, санітарний стан, також наявність світла та додаткової генерації електроенергії. Також не забуваємо про інклюзивність, це доступ для маломобільних груп населення. Звертаємо увагу на кількість сидячих місць або лежання. Також потрібно не забувати, що кожен громадянин повинен думати і про себе, про власну безпеку, тобто мати на надзвичайну ситуацію екстрену валізу. Тобто в ній повинні бути документи, такі як паспорт, гроші на певний період, можна і карточки з собою мати, і також копії документів, можливо, на транспорт чи на власну будівлю.
Ну і не нехтувати повітряними тривогами.
За час моніторингових візитів порушення все ж виявляли, каже Василь Щербан.
Порушення є, незначні, але якщо виявляється порушення, виноситься адміністративна відповідальність балансоутримувачем. І також, якщо було виявлені порушення, дається на усунення недоліків 2 місяці, через 2 місяці контрольно обстежуємо захисні споруди цивільного захисту. Найчастіше це порушення правил пожежної безпеки, це перш за все, тобто відсутність там шанцевого інструменту, вогнегасників, а також пожежної сигналізації. Штраф за це передбачено 3400 гривень мінімальний, максимальний 5100. Якщо захисна споруда є не готовою, тобто в акті зазначається стан готовності не готовий, передбачена адміністративна відповідальність на суму 2550 гривень.
Та головне, що потрібно для укриття – це його доступність. Згідно мапи, всі укриття мають бути доступними під час повітряних тривог. Кілька хвилин тому пролунав сигнал повітряної тривоги, тому згідно всіх інструкцій ми відправилися до сховища. Для початку зайшли у застосунок «Дія», де у відділі «Незламні» знайшли мапу сховищ на території Мукачівської міської територіальної громади. В нашому випадку ми знаходимося у сховищі по вулиці Івана Маргітича, 40. Як бачимо, у застосунку зазначено, що воно відчинено цілодобово і справді ми змогли сюди безперешкодно потрапити. Як бачимо, сховище обладнане всім необхідним для комфортного перебування. Тут є лавиці, система електропостачання, технічна вода. Також в разі потреби тут можуть перебувати до 300 осіб. Як зазначає мешканка будинку, сховище обладнали ще на початку повномасштабного вторгнення. Сюди можуть безперешкодно потрапити мешканці та люди з вулиці. Але, зізнається, деколи двері замикають.
Зачиняють, не знаю, хто зачиняє, але я наскільки знаю, що підвал має бути відкритий. Ну так, лавочки сідати, нема такого, видите, що є. Не знаю, яко там ключі стояли у дверях, а вода є, там є. Угу. Є там бак з водою. Були з міської ради хтось, був, да. Ідуть із нашого учні наші теж, бо в нас там є укриття, але вони всі, якщо цілий тот, не, ну, ідуть і сюди до нас.
На вулиці Маргітича сховище виявилося відчиненим. Потрапити у нього не склало труднощів.
У цьому укритті є все почти, аптечки, є вогнегасники, світло є, вода і багато місця. Треба, коли бомблять, типа, дуже рідко, дуже часто, тоді треба всі необхідні речі зібрати: воду, їжу, паспорта у бомбосховище.
Та на практиці не всі укриття є відчиненими у денний період. Біля деяких сховищ висять таблички з номерами відповідальних осіб, тому телефонуємо.
Тільки відкриваємо вночі, а вдень відкриває магазин. Спрятатись ми навіть сьогодні вночі з чоловіком виходили, Два рази чи три.
А часто звертаються люди, якщо, до прикладу, в нічний час доби або в денний?
Ну, тепер, дивіться, коли тепер був обстріл, спускалися з дітками, спускалися, ми зразу вибігли після першого вибуху.
Тривоги.
Першого вибуху ми вже були на місці, вже відкрили ми цей сховище.
Деякі ж відповідальні особи реагують на прохання оперативно та відкривають сховище. Протирадіаційне укриття по вулиці Володимира Зайця дійсно відповідає вимогам. Тут за повним завантаженням від обстрілів можуть сховатися біля 300 осіб. Але мешканці кажуть, доводиться закривати через візити безхатьків.
Ключі є у мене, є в тому під'їзді, є і перший поверх є, бо тут мають кладовки четверо чоловік.
Ну, воно закрите. Взагалі обладнане у вас укриття і хто його обладнав?
Ну як, гарно нам зробили туалети жіночі, там мужський туалет. Ходіть подивитись. Голова ОСББ організувала весь мусор, тут було все у матрасах старих. В общем, все повивозили, три машини ми заказали, склалися.
Це весь за рахунок ОСББ.
І повивозили, ну то вже 5 років тому назад.
Обладнали укриття частково своїм коштом. Більш масштабні роботи провела Мукачівська міська рада, каже пані Анна.
Зробили тут ремонт, побілили нам. Зараз поки нормально все. Міська рада, звичайно, за власний. Ми тільки здавалися на вивозку мусора. По-моєму, по 140, бо 1400 гривень за одну машину. Три машини вивезли.
А от на деяких дверях сховищ взагалі відсутні контакти відповідальних осіб, тому скомунікувати неможливо. Ба більше, сховище знаходиться в такому стані, що перебувати в ньому небезпечно.
У нас таке сховище, що це ужас. Це не сховище. Написали там радіаційне щось таке. У нас там не прибрано, дуже, як вам сказати, влажно, сиро, сидіти нема де. Ну що це за сховище? Це не сховище. Ми зверталися в ЦНАП, ну, нам сказали, що вони до цього не мають ніякого відношення. Навіть фоткали, все передавали в ЦНАП. Ну.
Навіщо спускатися, коли воно закрито, вибачте.
Війна в Україні триває вже четвертий рік, тож питання безпеки набуває особливої актуальності. Особливо це стало очевидним після нещодавнього ракетного удару по підприємству та місту над Латорицею, який ще раз підтвердив, наразі в Україні не існує повністю безпечних місць. У зв'язку з цим громадянам варто подбати про належний стан укриттів і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги.